Добрий день.
Добрий день, шановні.
Так, добрий день.
Так, проводимо засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради. Кворум є, три чоловіки є, сесію поч... Ой, комісію починаємо. Так, на порядку денному шість питань. Всі за шість. Так, додатково немає нічого, так?
Ні, немає.
Так, починаємо з першого питання. Про передачу порядку.
Так, порядок денний.
Затверджено.
Так, затверджуємо порядок денний. Затверджуємо. Про передачу автомобіля швидкої допомоги. Перше питання. Хто доповідає? Хто доповідає?
Штабровська має бути. Де Штабровська? Оля, а, а де Штабровська?
Там доповідачі йдуть, да, йдуть, вони будуть.
Так, так, що тут перше?
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Передача автомобіля швидкої допомоги. Перше питання.
Так. Шановні депутати, міська рада отримує гуманітарну допомогу, автомобіль швидкої допомоги. І є лист звернення від військової частини, щоб передати їх для потреб, які знаходяться на Бахмутському напрямку. Вказана частина авто.
Так, записувати, записувати.
Даним проектом рішення прошу, прошу
Добре, ми теж частину.
Да, да. Так.
підтримати, щоб
Добре.
Все.
ми могли передати.
Голосуємо. Так, є.
Два.
І друге ваше теж питання. Про передачу конвертів Марка.
Так, так. Так, так. Ми на минулій сесії виділяли кошти для нашого Т Ц К, щоб забезпечити мобілізацію і все.
Так, є. Все.
Ми придбали конвертний маркер, хочемо їм передати.
Все, понял. Добре. Що ваші два питання є.
Так, ми два.
Що, так, голосуємо.
Так, голосуємо. Голосуємо теж.
За.
Так, дякую.
Дякую.
Про внесення змін про затвердження програми житло внутрішньо переміщених осіб.
Добрий день.
Виділення.
В зв'язку з коригуванням робочого проекту по новому будівництву для внутрішньопереміщених осіб треба внести зміни в програму. Вноситься в пункт перший, пункт другий. Там загальна вартість житла двісті вісімдесят один мільйон триста сорок тисяч шістсот двадцять три гривні і двісті дев'яносто двісті дев'яносто два мільйони двісті сорок шість тисяч, а це там триста вісімдесят два гривні. Ну і програму там терміни. Вони до кінця двадцять четвертого року зміняться до двадцять п'ятого року.
Ой, які питання по цих, по цих змінах?
Немає питань. Немає нічого.
Прошу.
Голосуємо.
Є?
За.
А, четверте, не, не ваше, ні? Не твоє? Деревина.
Четверте деревина. Так.
А, да.
Деревина, деревина.
Ну да, ми передаємо на, на комунальне майно на баланс водоканалу ці ялинки, які були не зрізані, видалені для міської ради, не лежали на зеленому господарстві.
Так.
Передаємо, щоб водоканал нарізав там крокви, балки, зробив з неї ділову деревину для, самі знаєте для чого. Ми резерв у нас там триста вісімдесят тисяч на бетонних матеріалів, шифер, цвяхи, гвозді, цукари, лупита.
Ну, менше.
Все лежить у нас на очисних спорудах.
Понятно.
Коротше, резерв.
Добре.
Мгм.
Що?
Так, і резерв, да, вони будуть.
За. Так, рішення прийнято.
Є? Ну, а п'яте, шосте не може не бути?
Шосте є.
Так.
Дякую. Шосте є.
Ні, ще що записувати це ж військово.
Е,
Це військово не будемо.
Шосте ставлю на
Ні, а але ж там питання по військових частинах, то
Ні, то ми не пишемо, ми не.
Не будемо закрити, що закрити, ні?
Ні, ні, ні. То ми просто не називаємо.
Ви не називайте, ви не називайте військову.
Понял. Передачу змін. Там є рішення адміністрації, так?
Надійшов лист з Артема з проханням.
Ага.
На одну з військових частин
Так, так.
Так, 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 понятно.
виділити.
І, на, і ми є, і ми є в тому списку.
Раз. Так, Дубенська раз і Дубенська два.
Два, два, два.
і вартість.
Ну, понятно.
тридцять п'ять.
Ну, понятно. Що понятно, понятно, що тут.
То що, ставимо на голосування?
Ну, так, ну, тут.
Голосуємо.
Так, як же.
За.
Що, дякую, дякую, дякую.
Листа забираємо.
Да, дякую. Що, нема додаткового питань?
Ні, ще іде.
А це ж воно, ми ж,
Ні, там якась субвенція.
ні, це те саме ті, це те саме, це ті самі кошти.
Це, це те саме кошти.
Так, тільки по цих коштах.
Да, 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 каже, каже, по ці кошти, що це ж п'яте, шосте питання одне. Одне питання. То голосуємо за то, за п'яте, так, щоб зміни до бюджету.
Ну, тридцять п'ять тисяч.
Ну, шосте це ж, да, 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 так. Так.
За.
Все, все,
От,
Все.
все, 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 дякую.
За.
Все, да.